Всім привіт! Мене звати Сергій і вас вітає компанія Еліта Селект. Знаходжуся на Одещині, це у нас Бесарабія, Білгород-Дністровський район. Зараз їду до сім'ї Дроботенків, щоб подивитися на наші гібриди соняшника. У них посіяний Саксон та Альфа. І їду подивитися на стан соняшника. І по дорозі до них тут розпочалася уборочна. Жнива 2024 на Бесарабії розпочато. Сьогодні у нас 18 червня, 24 рік. І рішив навіть зупинитися, щоб почувствувати цей вайб жнив, тобто цей запах, тому що це саме-саме найприємніше, що може бути. Коли цілий рік заглядуєш, дивишся, щось робиш, а потім заїжджає комбайн і починає показувати результати. Уборочна розпочата. Зараз ми будемо дивитися соняшник у Леоніда. Поїхали! Що, покажете нам соняшник?
Без проблем.
Поїхали! Включив кондиціонер, тому що на вулиці просто невиносима спека, градусів, напевно, 35. І зараз нам покажуть, розкажуть, що тут посіяно, що і як.
Він чистенький, ба?
Що ви розкажете про соняшник, що ви тут робили на цьому полі, що і як? Тобто?
Ну так само. Так само гумат бор, плюс 5 кг карбоміту і потім цей бор від макоша второй раз. І прилипач з мікроелементом.
Тут теж було 50 грам гранстара, так?
Да.
50 грам гранстара, проти злакових ви не боролися в цьому році.
Ні, тут теж проти злакових обов'язково.
А, проти злакових було, так?
Теж, да.
Проти злакових.
Квінстар Макс літр на гектар.
Літр на гектар. І на сьогоднішній день ми маємо такий стан соняшника. Буквально там неділька, і він буде повністю-повністю жовтенький у вас тут.
Да.
Як на мене, непоганий. Давайте запитаємо глядачів, хай напишуть, як їм соняшник, хороший чи поганий.
І теж без добрив сіяний.
Теж без добрив.
Теж без добрив, да.
А опади були за період вегетації якісь?
Да.
Опади були, так. Опади перепадали чуть-чуть.
Після посіву десь через неділю пішли опади. Як? За неділю ми вже мали сходи. Ми посіяли, пішли опади, за неділю ми мали сходи проти тогорічного, що місяць він сидів у землі. Да. А потім було 2 місяці засухи, по-моєму. Да, 2 місяці у нас не було взагалі дощу. І потім оце зараз, буквально 2 неділі назад, почали опади. І пішло, пішло, він.
А рівненький який, да? Ось оце я зараз руку піднімаю повністю наверх. Отак виглядає він.
Добре.
2 тони отримаємо, як рахуєте?
Так.
<laughs> По-любому.
<laughs> Должні розчитуємо, щоб було, дай Бог, щоб було, щоб був мир і урожай, як той казав.
Да, це саме-саме головне, як говориться.
Все, що буде, для начала він, я кажу, так як прошлий рік, усе воно непогано, красиве. По прошлому року у нас вийшла середина 2,5 і 2200. А на демополі він показав у нас тоді скільки? 2,8, так?
Щось 2,8 чи 2,7, щось такого плану.
2,9, да, отако.
Тобто, ну, демополе завжди саме краще, <laughs> як говориться.
Да. Це ми стандарт сіяли.
Це тут фракція у вас була стандарт плюс, калібровка насінинки була 2,8.
Стандарт плюс, да.
Тобто та фракція якби не сильно там залежить на результат, на всхожість, на ще щось.
Стовбур добрий. Теж 5 штук на метр.
І не хворіє, бачите, немає ні кліща, нічого у вас такого.
Ні.
Нижні листочки вже починають, тому що сонце до них не попадає сюди. Тут уже повністю ліс, як говориться, можна заховатися.
Да. Люди в інтернеті, в Ютубі показують, що кліщ там взагалі. Ну, слава Богу, я скільки обіжав на полях, нема ні кліща, нічого. Він гарненький, темненький, розвиття хороше. Бор робить свою справу. Треба давати його.